Російський диктатор Володимир Путін проводить там у себе у Санкт-Петербурзі ось цей флагманський Петербурзький міжнародний економічний форум. Цікаво, що от до повномасштабного вторгнення Росії в Україну на цьому заході брали участь і президент Франції Еммануель Макрон, і лідер Китаю Сі Цзіньпін, також прем'єр-міністр Індії, була там і колишній канцлер Німеччини Ангела Меркель. Всі вони, до речі, виступали на цьому форумі в минулому. Ну а вже у 2022 році на форум були запрошені інші гості, а, власне, представники Талібану. Зараз західних діячів там мало, ну і, звісно, Кремль у пошуках видатних гостей, які, так би мовити, схилилися б в бік дружніх стосунків з Росією. Тому Росія, в свою чергу, зараз дивиться на країни Азії та Близького Сходу і Африки. Також на заходах ось таких все частіше можна зустрічати і дітей кремлівської еліти. Ніхто до них не їде, тож вони самі до себе там ходять на такі форуми. Ну і що ще важливо, що на цьому форумі тепер єднаються терористи всіх країн. На заході дипломатичного впливу Російської Федерації, який начебто там покликаний інтегрувати агентуру Кремля в єдине ціле та прорвати економічну ізоляцію, так би Путіну хотілося. Там навіть запланували зустріч гауляйтерів тимчасово окупованого Криму з бойовиками з Талібану. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Вони пишуть, що очікується також підписання меморандуму про співпрацю, зокрема, участь кримських прокладок для постачання української агропродукції до захопленого бойовиками Афганістану. Також в окупаційній адміністрації Криму очікують на туристів та навіть інвестиції з цієї країни. Давайте послухаємо.
Таким чином, замість успішного розвитку півострова, росіяни продовжують його маргіналізувати та робити військовою базою, наповненою терористами.
Ну, власне, це все, що треба знати про окупантів і терористів. Тож Центр національного спротиву закликає мешканців Криму й надалі повідомляти про місце перебування ворога на півострові та розташування його військової техніки, аби повернути в Крим життя і розвиток та відправити ворога назад до пекла. Ну а ми далі поговоримо про нестачу робочої сили в Україні. Адже саме енергетичні проблеми та нестача робочої сили – це два основні виклики для нашої економіки сьогодні. Тож Міністерство економіки приділятиме більше уваги перекваліфікації українців у тилу, насамперед жінок. Ну і на професії представників, яких мобілізували в Збройні сили України. Про це заявила перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки Юлія Свириденко на зустрічі з президенткою Європейського банку реконструкції та розвитку. Адже мобілізація спеціалістів до Збройних сил стала викликом для української економіки, розповіла Свириденко. Тому зараз необхідно приділити більше уваги програмам перекваліфікації українців, які залишаються в тилу, на ті професії, які мають максимальний попит. Давайте послухаємо.
Нам зараз потрібно приділити більше уваги програмам перекваліфікації українців, які залишаються в тилу, на професії, які мають максимальний попит. В першу чергу мова йде про жінок, які вже сьогодні опановують колись суто чоловічі професії. Наприклад, тілоохоронців, водіїв вантажівок, автобусів або навіть тракторів, такі зараз реалії ринку праці. Перекваліфікація спеціалістів разом з працевлаштуванням ветеранів – це головні виклики для уряду на ринку праці. ЄБРР розгляне можливість фінансово підтримати реалізацію відповідних програм перекваліфікації як з боку держави, так і зі сторони українського бізнесу.
Тож, дійсно будемо очікувати, що ЄБРР таки розгляне можливість фінансово підтримати реалізацію відповідних програм перекваліфікації як і з боку держави, і так і зі сторони українського бізнесу, тому що це важливо.